Шість старовинних ікон і дві сакральні скульптури відновили львівські реставратори в рамках мистецької акції «Повернуті із забуття». Їх розшукали фахівці наукової експедиції під час оглядин культових споруд, які були зачинені в радянську добу. Потім тривалий час ікони зберігалися у сховищах музею. На їх реставрацію бракувало коштів. Тоді музейники звернулися до відомого мецената і депутата обласної ради Олександра Шевченка.
Сьогодні перед вами 8 творів, два твори мистецтва наразі ще є в процесі реставрації.
Ікони змінюють, навіть можуть змінити і погляд, і посмішка може бути, або негатив, ну, показати в виді якоїсь там міміки зміненої. Тому таке діло ікони, як і все, у нас живе. І камні живі, просто треба це розуміти.
Наразі реставрації чекають ще чимало цінних творів сакрального мистецтва. Задля цього тривають відомі акції «Повернуті із забуття» та «Врятуємо скарби разом». Завдяки їм лише торік друге життя отримали понад 30 різних старовинних експонатів.
Ці святині – це не просто лики святих, це є великий витвір душі, руки, поруху серця, я би так сказав. Тому що роботи, які зроблені видатними чи невідомими іконописцями 100, 200, 300 років тому назад, отримали нове дихання.
Ці ікони, які от зараз ми відбирали, ми дивилися в першу чергу, це стан безпосередньо ушкодженості і чи вона може чекати, та ікона, ще 10 років, чи не може чекати.
Відтепер реставровані твори 18-19 століть прикрашатимуть виставкові зали музею мистецтв Прикарпаття. За оцінками фахівців, вони мають не лише історичну, мистецьку, а й духовну цінність.